Ось він, цей неймовірний рецепт. Сочевиця двісті грамів, я використовую червону. Її обов'язково особисто я промиваю і промиваю декілька разів, три-чотири, до чистої водички. Її зливаю і заливаю все це кип'ятком. Вода закипіла, гаряча. Я це все заливаю, дивіться, один до трьох. Якщо двісті грамів сочевиці, то це шістсот мілілітрів води. Залишаю хвилин на тридцять. За цей час підготую інші інгредієнти. В минулому відео я запікала цей гарбуз, овочі і робила ось такі фантастичні палички. Дякую за ваші відгуки, всім неймовірно сподобались ці корисні снеки. Запікала я цибулю, часник і цей гарбуз. Тут в мене з цього одного гарбуза взагалі вийде аж три рецепти. Мені на цей рецепт потрібно триста грамів пюре гарбуза. Я беру дві головки часника запеченого і приблизно три цибулинки. Вони такі собі маленькі в мене. Це залишаю ще на крем-суп. Є у мене ще така красуня, цвітна капуста. Любі, будь ласка, їжте якомога більше овочів. Всі ми знаємо про користь цих всіх овочів, продуктів. Капуста – це взагалі суперфуд. Тож готуємо і вживаємо. Сочевиця, як бачите, збільшилась в об'ємі, запарилась, додаю всі ці овочі. Ще додаємо сіль, я додаю грам десять-дванадцять, залежить вже від того, ну, як ви ставитесь до солі. І обов'язково це все перебиваю блендером. У мене нога блендера, можна перебивати в стаціонарному або в чаші блендера, вже що маєте, але перебити, звісно, потрібно обов'язково. Інакше, ну, інакше просто можна варити суп <laughs> і їсти суп, але не завжди хочеться просто тільки один суп. Гарно перебила, є у мене така пательня сталева, як завжди будете питати, вона холодна. Це пательня сталева двадцять вісім сантиметрів, метро шеф, продається як фізично, так і онлайн, на пром, на промі, в епіцентрі, в метро, в супермаркеті. Будь ласка, <laughs> шукайте і купуйте. Все це на пательню, і ми не будемо нічого навіть запікати, просто проварити цю масу, і буде у нас такий собі суперкласний фуд. Варю нагрів середній, трошки вище середнього, але постійно помішуючи, доводжу до ось такої густої консистенції. Просто зварити сочевицю потрібно. Як тільки вона почала так класно густішати, я варю вже постійно. Можливо, трошечки можна зменшити нагрів. Варити вам доведеться, ну, хвилин десять, сім, сім-десять хвилин, ось так от. І постійно мішайте. Я куштую. Сира сочевиця відчувається. Як тільки я відчуваю, що сочевиця зварилась, значить ця маса готова. Все, і ви так теж робіть. Орієнтуватися на час таке собі, нагрів буде різний, кастрюля або пательня буде різна. Ось така в мене форма, нічим мастити не потрібно, і відразу виливаю гарячу масу в будь-яку форму. Сочевиця не прилипає до поверхні і дуже швидко стабілізується від холодного. Максимально намагаюся якось це все розрівняти. Плівкою в контакт, ну, накриваю, щоб воно не завітрилось. І ще я плівкою підрівняю поверхню цього майбу. Я називаю це сочевичний хліб, бо використовую е, <laughs> цю страву як хліб, як правило. Охолодити і потім вже в холодильник на повну стабілізацію. В мене вже аж наступний день, зараз побачите, вона вискакує з будь-якої форми дуже швидко, тож не мастіть, бачите? Трошки зламала, бо пальці в форму вставила, ну нічого. Нарізаємо на будь-які шматочки, які вам, ну, дивлячись, як ви будете вживати цей хліб. Я покажу, як я його їм. Я потім це трошечки підсмажую, можна і в салати, ну, загалом як завгодно. Я нарізаю десь в сантиметр такі собі шматочки, брусочки. Як бачите, не розсипається, повністю стабільна маса. Зато яка тут користь, і гарбуз, і обов'язково додайте і запечену цибулю, і запечений часник. Змінює смак і аромат кардинально. Тож, що я роблю? Пательня розігріта, гаряча, або вершкове масло, як в мене, або рослинна, ну, олія. Це вже таке собі зайве прибираю, все, що занадто, то не здраво. І я обсмажую кожен шматочок. Я нарізаю і зберігаю просто в холодильнику в боксі. А коли мені потрібно приготувати сніданок, дістаю декілька шматочків, обсмажую, потім обсмажую яйця і такі собі на сніданок мені канапки. Тож я можу снідати цілий тиждень. Раз приготувала дуже швидко і класно. Все, ось так підсмажила яйця. Я завжди <laughs> смажу з обох сторін яйця, а-ля пашот тільки на пательні. Обов'язково овочі. Овочів багато не буває, і ще овочі. <laughs> Моркву я не готую сама по-корейськи, тож не питайте, це один із тих продуктів, які я купую. Я ніколи не готую моркву. Все, і насолоджуємось. Ось така краса, бачите, він як хлібчик, цей сочевичний хлібчик. Зелену теж я не дуже люблю сочевицю, здебільшого червону. Ну, мені смак інший, це як і гречка. Гречка зелена, я її теж не дуже. Ось така краса і, як завжди, смачного.